Five families gone on one block alone.
Тільки з одного кварталу поїхало п'ять родин.
They all told me from their own mouths.
Вони самі мені про це розказали.
It's almost too easy.
Справа раз плюнути.
Check it out. All the houses with nobody home have automatic timers on their lights.
Святкова ілюмінація на будинках вмикається автоматично, та я все розрахував.
But I got it all figured out. Watch this.
Поглянь.
Number six sixty-four will be going on right about now.
Номер шістсот шістдесят чотири спалахне зараз.
Wait, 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 wait.
Чекай, чекай.
Number six seventy-two,
Номер шістсот сімдесят два.
right now.
Зараз.
<laughs> Wait, wait, wait.
Дивись, дивись.
six seventy-one, now.
Номер шістсот сімдесят один. Зараз.
У світі все запропонують і дадуть. Буває по-різному, щось за оплату, а щось і просто так безплатно, або за винагороду точно отримаєте щось. Багато хто усе бере, не думаючи ні про що, чи це потрібне їм, чи ні. Буває просто для задоволення і все, та є ще ті, що не візьмуть нічого, бо їм байдуже до усього, а є ще ті, які обміркують все, зважать усі недоліки та переваги, подумають, чи це їм точно знадобиться у житті, чи можна ж з цим ще почекати. І кожен обира своє на смак, на дотик, вигляд по душі, і все ж, що обирає, з цим і рухається по лінії свого життя.
Who is it?
Хто там?
It's Little Nero, sir. I have your pizza.
Я приніс вашу піцу.
Leave it on the doorstep and get the hell out of here.
Поклади на порозі і забирайся звідси.
Okay.
Гаразд.
Um, but what about the money?
А гроші?
What money?
Які гроші?
Will you have to pay for your pizza, sir?
Треба заплатити за піцу, сер?
That a fact.
Справді?
How much do I owe you?
І скільки ж я тобі винен?
Uh, that'll be eleven eighty, sir.
Одинадцять вісімдесят.
Keep the change, you filthy animal.
Решти не треба, тварюко.
Cheapskate.
Жаднюга.
Hey, I'm gonna give you to the count of ten to get your ugly, yellow, no-good keister off my property before I pump your guts full of lead.
Я рахуватиму до десяти. Щоб твоя тупа, боягузлива, бридка пика зникла звідси до того, як я начиню її свинцем.
One, two, ten.
Один, два, десять.